Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ять гривень. Знайшла ось таку куртку від Michael Kors в чорному кольорі. Куртка в бездоганному стані, защіпається на блискавку, має поясок, приталена. І ось такі от бірочки, тут є відповідний номерний знак, тому думаю, що це оригінальна річ, оригінальний Michael Kors. Склад тканини тут верх повністю сто відсотків поліестер, а підкладка має у складі віскозу. І ось так вона виглядає в примірці. По розміру, як на мене, вона дуже добре підійшла. Рукавчики тут доброї, хорошої довжини і в плечах також не завузька, не заширока. Постійні мої глядачі, мабуть, помітили, що останнім часом у мене у відео часто трапляються куртки від Michael Kors. Це не тому, що я стала великою прихильницею цього бренду, справді мені от вони останнім часом дуже часто трапляються. Загалом бренд крутий, дорогий, хороший, обов'язково звертайте на нього свою увагу. Особливо класні трапляються сумки і взуття цього бренду. Наступна моя знахідка – це ось така подовжена джинсова куртка, такий як денім чорного кольору, розмір вказаний S, але куртка зимова, оскільки вона йде на такому от штучному хутрі, зробленому під овчину. Ось такі тут бірки зі складом, верх тут сто відсотків бавовна, а от підкладка, ця от овчинка, вона штучна, це сто відсотків поліестер. І давайте покажу вам куртку в примірці, вона має вигляд такий ніби як дублянки. Але все ж таки, якщо, напевно, обирати між джинсовою курткою на такому хутрі і дублянкою, ще й натуральною дублянкою, то, звісно, краще вибирати дублянку, в ній буде набагато тепліше. А от така от курточка, напевно, все-таки підійде більш для осені і аж ніяк не для зими. Далі буду приміряти ось такий светр. Тут розмір вказаний S, але він такий от величенький. Думаю, має йти оверсайз, тому чудово підійде. Іде в смужку, класичне таке от поєднання білого і чорного. Склад тут дуже хороший, п'ятдесят дев'ять відсотків котон, тридцять один відсоток вовни і трішечки поліестру. Ось так цей светрик виглядає в примірці. Я б навіть сказала, для ески він надто великий, надто оверсайз. Бачите, які тут довгі рукава, але, можливо, це такий має бути фасон. Я не люблю короткі рукава, але і надто довгі теж не дуже люблю, це не дуже зручно. Загалом светрик класний, дуже м'який, приємний до тіла, абсолютно не колючий і в новому стані, без жодного дефекту, взагалі як з магазину. Як він вам, пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної моєї знахідки, це ось такі от штани. Вони у складі мають вовну, тому надзвичайно теплі. Це Uniqlo, люблю цей бренд, він далеко не дешевий бренд, такий от середній сегмент. Власне, можна прочитати на бірці тридцять три відсотки вовни, сорок п'ять відсотків поліестру, двадцять відсотків віскози. Вони також мають підкладку і ось так виглядають в примірці. Вони йдуть на резинку вверху, тобто такі от еластичні, йдуть в обтяжку, мають кишеньки, донизу дещо завужені, але тим не менше це не легінси, а все-таки штани, оскільки вони так трішечки вільніше спадають.
Надзвичайно рада цій знахідці, особливо для зими, вовняні штани – це дуже практично, в них тепло і не треба піддягати якісь під низ колготки, дуже не люблю взимку вдягати колготи. Вони ідеально підійшли і в талії, і ніде не перетискають, і по довжині також супер. Я їх собі купила, і їхню ціну вам озвучу трішечки пізніше, я їх, звісно ж, поважила. А ми переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось така от біла блуза, вона на довгий рукав, вверху має красиву вишивку і за складом чудово, повністю натуральна, сто відсотків бавовна. Вона в новому стані, без жодного дефекту. І рукава тут теж розшиті, вишивка біла по білому, така от ажурна вишивка. Дуже красива, романтична, елегантна, загалом мені дуже подобається. Я просто свого часу вже схожі блузи собі купила, потреби в такій блузі наразі не маю, але як знахідка чудова, для весни просто потім як знайти. А ми переходимо з вами до моєї наступної знахідки. Це ось такі кольорові джинси в такому салатовому вони відтінку, але якість тут дуже хороша, вони цупкі, прямого крою. Написано, що виготовлені вони в Туреччині, але от якість мені дуже сподобалася. Знову ж таки, ці джинси, звичайно, не для зими, а це такий більш весняний літній варіант. Але коли ж як не взимку, поповнювати собі саме літній гардероб, адже зараз такі от речі мало користуються попитом і є великі шанси знайти їх в ідеальному стані. Якщо пощастить, то хороших якісних брендів. Ну і, звісно, саме взимку я люблю шукати шовкові речі, адже влітку їх практично нереально знайти. Ці джинси загалом класні, але я собі їх не купила, оскільки, ви знаєте, я все-таки не люблю надто яскравих речей. Ще взяла до примірочної ось такий жилет. Взяла його, оскільки тут хороший склад, у складі є вовна. Зараз вам покажу бірочку. Тут у нас назва бренду, а з цієї сторони, власне, склад тканини сорок чотири відсотки вовни, решта тут поліестер. Ну, хороший відсоток вовни і тканина доволі так хорошої якості. Мені дуже подобається, коли такі жилетки стилізують з джинсами і вдягають їх як топи, тобто під низ нічого не піддягають. Тут, звичайно, у нас зима, тому я його вдягнула поверх гольфа, але все-таки, якщо гольф, то, напевно, треба якийсь більш світлий, аби був контраст. Ну і він, на жаль, цей жилет на мене виявився занадто широким, а хотілося б все-таки дійсно його носити просто як замість майки, щоб він більш обтягував. Далі буду приміряти ось таку джинсову сорочку від Lee Cooper. Розмір тут вказаний L. Взяла, оскільки це, власне, Lee Cooper, який спеціалізується на джинсових речах, робить їх якісно. Щоправда, ця сорочка, скоріше за все, чоловіча, можна це визначити по довжині рукава, вони тут дуже довгі, хоча розмір був вказаний L, а сама сорочка не є прям такою широкою. Питання з рукавчиками, в принципі, тут можна вирішити, закочуючи рукава, роблячи собі такі от рукава три четверті, але сама сорочка не є з такого плотного деніму, вона не дуже добре тримає форму і, мені здається, це буде не дуже акуратно виглядати.
Ще одна чоловіча річ, яку я взяла до примірочної, це ось такий светр в темно-синьому кольорі від Mark енд Spencer. Розмір тут також L вказаний. Взяла його, оскільки тут чудовий склад тканини, він на сто відсотків з вовни. З дефектів ось тут є така от невелика дірка, але вона в такому місці, де її можна, в принципі, зашити, і вона не буде надто помітною. Ось такий светр, я б сказала, унісекс, підійде як чоловіку, так і жінці. В принципі, дуже добре навіть ліг по фігурі. Хто мене постійно дивиться, той знає, я часто дивлюся на речі і приміряю речі, навіть купляю речі чоловічі, оскільки дуже часто саме на чоловічому відділі трапляються з хорошим складом светра, трапляються з вовни і трапляються з кашеміру, а от серед жіночих, на жаль, їх набагато менше. Ось такий дуже базовий светр підійде в будь-який гардероб. І якість у нього теж чудова, вовна тут абсолютно не колюча. А ми рухаємося з вами далі, далі буду приміряти ще ось такий от светр. Взяла його приміряти, оскільки він виглядає доволі так от святково, а свята у нас наближаються. Тут у складі є срібна така от нитка, я б навіть сказала бронзова. За складом він непоганий, сорок дев'ять відсотків тут віскози, решта акрил. Сама в'язка доволі тонка, розмір тут вказаний S, але светрик доволі такий от величенький. Ось такий він в примірці, він йде подовжений, добра довжина рукава, взагалі так, в принципі, красиво лягає по фігурі. І стан у нього ідеальний, без жодного дефекту, взагалі новесенький. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм триста п'ять гривень. І остання моя знахідка з одягу – це джинси. Це дуже якісний, крутий бренд Wrangler, дорогі джинси, але вони, на жаль, не мого розміру, вони маленькі, просто взяла до примірочної, аби вам показати цю знахідку, адже джинси в дуже хорошому стані, ось такі вони, бачите, якщо їх прикласти до себе, приблизно можна зорієнтуватися. На низькій посадці йдуть такі завужені. І перед тим, як перейти до огляду сумок, зорієнтую вас трішечки по цінах. Біла кофта ажурна заважила всього-навсього на п'ятдесят дві гривні, а чорні штани, у складі яких була вовна, заважили на сто п'ятдесят дві гривні. І переходимо до сумок. Сподобалась мені ось така велика сумка шопер. Вона текстильна, йде з такими от шкіряними вставками на ручках. Красивий тут такий відтінок оливкового, абсолютно нова, дуже містка, прикольна. І мені стала цікава її ціна, заважила вона на дев'яносто п'ять гривень. А ціна за кілограм, нагадую, триста п'ять гривень, це другий день завозу. Ось така ще сумка літня з таким плетінням, з соломи, вставками і з текстилю. Дуже гарна, але, на жаль, ви бачите, збоку вона поторочилася і такий в неї дефект. А загалом класна, теж дуже містка сумка. Дивимося з вами далі, а далі я знайшла ось таку от сумку-чемоданчик. Вона невеличкого розміру, з такою от вставкою посередині рудого кольору. І, якщо не помиляюсь, вона з натуральної шкіри. Стан у неї чудовий, дефектів немає, царапинок, заломів, нічого такого подібного.
Ось така ще невеличка сумочка, але вона без ремінця, без ручки. Застібається на магнітик, ось так виглядає всередині. Щось наподобі клатчу, але не такого святкового, як ми звикли, а більш буденного. І на перший погляд мені здалося, що ця косметичка може бути від Redley, але насправді ні, це у нас якийсь інший бренд, але теж дуже мила, вона з такої цупкої тканини і стан у неї був хороший. Ще мені сподобалась ось така чорна сумка на двох ручках, вона така плетена як соломою, в хорошому стані, і форма у неї теж дуже цікава. Тут у нас ось така ще класична сумка, теж на двох ручках, схожа на вінтажну, але це не шкіра, а замінник. І тут ще ось така дуже цікава сумочка, поєднання такого бежевого, світлого, молочного з чорним. І застібка у неї теж дуже оригінальна у вигляді такої от решітки. Сумка в ідеальному стані, така от, бачите, на два відділення, але це не натуральна шкіра, це замінник. Ось така от бірочка, де це вказано. Але знову ж таки з нюансів є лише ось ця маленька ручка, великої тут немає. Ось така ще зовсім малесенька плетена сумка з цікавими такими дерев'яними круглими ручками. І ось ця дуже цікавого кольору, такий він проміжний між блакитним і зеленим на довгому такому от ланцюжку. Це у нас еко-шкіра. Теж тут дуже цікава застібка, висить така от мініатюрна колодка, на магнітику защіпається, всередині чиста і нюансів немає. Фірма це New Look, але звісно, що це еко-шкіра, а стан у неї справді хороший. Це з сумок була моя остання знахідка, а ми з вами переходимо до взуття. Взуття показую вам також вагове, і сподобались мені ось такі високі черевики на шнурівку, дуже класний у них колір, хакі. Вони попереду були якісь трішечки замазані, але стан у них дуже хороший. Але знову ж таки це еко-шкіра, вони не з натуральної шкіри. Тут у нас ось такі, але надто грубі, хоча це, здається, була натуральна шкіра. Дуже багато спортивного взуття, але нічого такого особливо цікавого я не помітила. Тож на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.